У, всім привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка. І сьогодні ми будемо робити класний одяг для наших персонажів. Це як для моєї старшої доньки, і я вже зробила. А тепер черга мене. Що я би наділа? Довгий рукав топік е, і джинси. Це дуже класно. Ну, давайте щось інше знайдемо. Наприклад, вот такий костюм з такими шкарпетками, з таким взуттям, з таким е, штучкою. З таким. І все, один образ у нас готовий. Тепер для мого хлопця. Заходимо сюди і дивимося якісь костюми. То ні, то ні. Це взагалі плаття. Давайте десь тут подивимося. Довгі кофти. Шкарпетки. Давайте будуть такі. Е, Кросовки такі. Чи білі? Давайте білі. Після того ем, цепочка на одну руку, на другу.